Доброго дня, мої любі глядачі! Сьогодні продовжуємо дивитися на самі цікаві і актуальні запитання. І так, перше запитання. Шойгу заговорив про мир. Чому він почав щебетати про те, що будь-яка війна закінчується миром? По цим картам я вам скажу, що він знає набагато більше, чим здається на перший погляд. Він знає, що вже йде боротьба за крісло імператора. Бачите, імператор і тут безпосередньо боротьба, і багато людей над цим працюють все-таки, хто ж займе це крісло. Тому що двійка жезлів може означати карту влади, зусиль, які от прикладаються для того, щоб все-таки змістити цього короля. Вже ці процеси однозначно почалися. І це вже новий, хто прийде до влади по цим двом картам, буде домовлятися про перемир'я з Україною. Тобто він вже знає, що процеси по зміщенню цього недоімператора почалися. Звичайно, так як і тут двійка, і тут двійка, досить шатке таке положення, нічого поки однозначного, остаточного немає якогось рішення. І я вам скажу, що дуже вони бояться за себе, за свою владу, за свої гроші і що ж їх чекає. Але, як я вже сказала, оці процеси вже почалися. Тому одне місце підгорає і вже потрібно якось змінювати риторику, щоб потім вийти сухим із води. Та ще й якийсь кусок влади зацапати, залишитися при владі, залишитися при своїх грошах. Але ситуація неоднозначна на даний момент часу. Вони самі не знають, чим все це може закінчитися. Але вже щось починає там в них заварюватися, якась дуже цікава кашка. Слідуюче запитання. Пропагандист Олександр Сладков видав чергову порцію своїх вологих фантазій про те, що Північна Корея готова відправити 50 тисяч спецназівців та ще 800 тисяч готові бути в окопі. Ну, на стороні Рашкастану, звичайно ж. Давайте спитаємо, чи здійснює якусь допомогу у цій війні Північна Корея для Рашки?
По цій карті мені здається, що все-таки у минулому якась допомога рашці від Північної Кореї була, тому що ця карта якихось комерційних договорів, тобто щось було, можливо, і заключене, але це якась допомога в короткостроковій дуже перспективі. Тобто це у минулому. І карта Мир говорить про завершення ось цього етапу допомоги, тобто завершення цієї угоди, яку вони, можливо, у минулому заключили. Тобто я так розумію, що на зараз це туз кубків, так як це остання карта в цьому розкладі, це більш фантазії, це більш на слуху просто от, що ляпати язиком і казати, що так, от нам і ті, і ті, і ті, всі нам прям допомагають, всі за нас. Тобто це більш про бажання, а не про якісь дії. Тобто в минулому щось було, але наразі я бачу навпаки завершення цього етапу. І на зараз щось їм потрібно говорити, щоб підтримати свій, в кавичках, імідж. Але це все тільки такі ось бажання. Слідуюче запитання. Чому великий український контрнаступ розпочнеться у квітні-травні, а не на початку весни, як це прогнозували раніше? Я вам скажу, що наші хоробрі і мужні ЗСУ вже, в принципі, готові йти в бій, тому що рицар мечів – це воля до перемоги, це динаміка, це енергія. Вони прям рвуться у бій, вони дуже хоробрі, відважні, і вони готові викластися просто на 100%. Але тут в нас паж пентаклів. Паж пентаклів – це дуже мілка карта в плані ресурсів. Тобто, дійсно, для великого контрнаступу нам на даний момент часу не вистачає ресурсів. Тому що паж пентаклів – це приблизно 25%. І коли ці ресурси по десятці пентаклів до нас прийдуть, тому що десятка пентаклів – це у повній мірі, тоді вже по колісниці ми зможемо піти у контрнаступ і, знову ж таки, колісниця – це карта переможця. Те ж саме нам говорить і сонце. І ми зможемо, знову ж таки, по десятці пентаклів повернути дуже велику, значну частину наших територій. Тобто нічого нового, в принципі, я не можу сказати, все впирається ось в ці ресурси. Дуже вони нам потрібні. Паж мілкувата карта, тому наші чекають, поки в повній мірі прийде все, що нам для цього необхідно. І тоді вже в бій по цим двом картам і Ці дві карти також нам кажуть, як я вже сказала, про переможну ходу наших хоробрих ЗСУ. Слідуюче запитання. Ви мене питали про нового голову воєнної адміністрації міста Одеса. Його вже давно старого голову змістили, а нового ніяк не можуть вибрати. Давайте спитаємо, чи буде вибір оцього голови нового позитивним для міста Одеси? Чи буде цей вибір правильним і принесе користь? Тут дуже цікаво відповідають карти. Мені здається, що у найближчому майбутньому має прояснитися по сонцю якась ситуація, всплисти якісь факти. Тому що десятка мечів говорить про якихось зрадників, над якими ми повинні здійснити суд та посадити у тюрму. Ось я ось так бачу цю ситуацію. Тобто якась інформація про зрадників, про їх махінації і тому подібне має всплисти по сонцю на поверхню. І тоді вже тільки після цієї події, коли вона буде освітлена вже через якийсь час і через прийняття мудрих рішень імператором, імператор це в нас може показувати як президента, так і якусь високопоставлену особу, яка в цьому грає важливу дуже роль. І тоді, зваживши всі за і проти, ми можемо чекати по королеві кубків якусь позитивну динаміку. Це успіх в всіх задуманих наших справах. Це гармонія. Також, можливо, по королеві кубків якась жінка у цій всій ситуації зіграє важливу дуже роль. Тому чекаємо якихось новин. І останнє питання у цьому відео. Чи почали вже виїжджати з Криму чиновники, зрадники та інші політичні діячі при владі Рашкостану, ці зрадники? Однозначно йде така тенденція на виїзд. Але дивіться, тут в нас Верховна Жриця, яка каже, що все це відбувається дуже скритно, потаємно, щоб ніхто не знав, ніхто не бачив. Чому? Тому що тут в нас імператор, який все контролює. Оцей недоімператор їхньої недоімперії, Він якось дуже тисне на всю цю ситуацію, щоб вони не виїжджали. Перекрити, бачите, отут дорога, і імператор її перекриває. Перекрити цю дорогу. Але все-таки вони все одно знаходять якісь шляхи по Верховній Жриці, щоб якось улизнути. Вони можуть казати, що по дев'ятки кубків, що це вони їдуть у відпустку, або по цим двом картам, що це службове відрядження, але вони і сім'ї свої тягнуть, тому що в нас що трійка кубків, що, в принципі, дев'ятка кубків може казати саме про сім'ю. Тому дійсно так, така тенденція є 100%, тому що і ця карта виїзду, і ця карта виїзду, і ще рицарь мечів каже про якийсь стрімкий дуже від'їзд. І що я вам скажу, по цій карті для них дуже важливо зберегти свої ресурси, свої фінанси, можливо, навіть щось цінне дуже вивозять. Але оця стабільність для них, грошова стабільність для них дуже-дуже важлива. Тому вони якось хочуть провернути це так, щоб поїхати, щоб їх не засікли, або сказати, ну це ми там по роботі, або у відпустку, у відрядження, і скоро ми повернемося, але вони точно вже не повернуться. Але імператор, бачите, тут от на чеку такий сидить він важний, і все це хоче контролювати, щоб ніде там і миша не проскочила. Але все одно якось таємно вони потихенечку збирають свої чемоданчики і на Московію. Я думаю, що це все буде ще більше наростати, ще більше будуть вони їхати, тікати, тому що вони дуже добре розуміють, що ЗСУ вже дуже-дуже близько. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати у коментарях, які ще питання у наступних відео ви хотіли б розглянути. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!